Така красива, радісна, успішна, така щаслива, впевнена така. Сідай, дитино, поговорим трішки. Заходь, отут зніми своє взуття. Зняла взуття, ноги, Боже, ноги, у мозолях, у ранах, у синцях. Такі були її стежки й дороги, такий важкий тернистий в неї шлях. Зняла взуття, відразу легше стало. Зняла взуття і камінь із душі. Навколішки у Бога сповідалась, і капці там залишила свої. Уже не буде тих стежок тернистих, бо обійняв Господь її шляхи, бо соніж на поляни трав'янисті пішла, змахнувши вільними крильми. Така красива, всі навкруг казали. Така успішна, впевнена така. Не заздри їй. Вона йшла шляхами, сховавши біль під якісне взуття.